Далі ми поговоримо з вами про те, як працювати з документами Google, з документами Microsoft, як їх копіювати, відкривати, видаляти, переміщати і які сховища є у вас тут на Chromebook. Ми підключаємося до нашого безпосередньо Chromebook, щоб ми були вже на екрані Chromebook. Отже, ми бачимо, у нас тут немає нічого, ми почнемо з налаштувань. Я, наприклад, знайшов там свій обліковий запис Microsoft, який я видали вчителям, і я його хочу додати сюди на Chromebook. Отже, я натискаю налаштування, і я переходжу у налаштування системи. Ми бачимо, що Google Drive у мене тут уже налаштований, тобто він є демо. Обліковий запис є, я буду додавати обліковий запис Microsoft 365 або OneDrive. <clears throat> Ми говоримо під'єднатися, підключитися до OneDrive. І в мене з'являється вікно, де я повинен внести обліковий запис. Ну, у вас аналогічного формату обліковий запис, але прізвище там буде інше. Після того, як ви ввели, я повинен натиснути. У мене з'явиться схвалити обліковий запис. Я заходжу в меню налаштувань. В мене в вікні на телефоні з'явиться аналогічне вікно, де я необхідно мені натиснути 94, сказати так, відсканувати палець на мобільному пристрої, і далі натискаю я, говорю, що більше не показувати, натискатиму так. З цього моменту у нас, в принципі, вже обліковий запис OneDrive від компанії Microsoft зв'язано з нашим Chromebook. Ми бачимо, що тут з'явився цей обліковий запис. І коли ми заходимо в OneDrive, то ми вже побачимо, що у нас і змінилися файли Microsoft 365. Відкриваємо файли Word, Excel, PowerPoint. Галочки тут стоять за замовчуванням, тобто їх тут змінювати нам не потрібно. А ми будемо тепер уже говорити про те, як працювати з цим усім. Ми налаштування наші закриваємо, і ми повинні перейти з вами до нашого основного вікна для роботи з файлами.
Я вже вікно файли закріпив у себе на панелі запуску. Якщо у вас його немає, ви можете знайти в себе в меню зліва таке саме меню файли, ви натискаєте дві крапки і говорите, що закріпити вас тут буде на панелі запуску. Отже, я його закріпив і я відкриваю це меню. Що ми тут бачимо? Ми бачимо мої файли. У нас тут буде ще під меню два штуки, бачимо, це меню може ховатися і відкриватися. Тобто є основна папка завантаження, ви її бачите також тут. І є папка файли Play, тобто це папка з додатків Android, які у вас можуть бути вже встановлені на вашому Chromebook. Ми закриваємо це повідомлення, воно нас не цікавить. Зразу ж по інтерфейсу зліва ми бачимо основні джерела інформації. Тобто це буде мої файли, це ті файли, які знаходяться у вас на цьому Chromebook. Далі Google Диск, знову ж це меню відкривається, ви можете рухатися по ньому. Це файли Google Диску, які зберігаються в хмарному сховищі. Наступне у вас буде тут так само, ви бачите, в мене тут уже багато папок. Це файли, які в хмарному сховищі від компанії Microsoft, тобто на OneDrive. Ну, я поки що позвертаю, що ви бачили. І є ще кошик. Тобто, якщо ви видалите якийсь файл, то можна його повернутися до кошика, і в кошику він з'явиться, потім з кошика його можна відновити. Ми бачимо, що цей обліковий запис пустий ні в завантаженнях, ні в Google Play. У нас тут додаткових файлів немає. А почнемо ми із простого спочатку, взявши, наприклад, ну, елементарну таку простеньку флешку. І ми за допомогою цієї флешки спробуємо попрацювати із документом. Отже, в мене є документи якісь на флешці, я вставляю цю флешку в USB-порт і подивіться, що повинно відбутися у вас на Chromebook. Справа у вас з'явилося, що виявлено змінний пристрій. Так, одне сповіщення, це вікно сповіщення, його можна відкривати і закривати. Ми можемо видалити це сповіщення, можемо тут очистити всі сповіщення. Все, відкрили ми змінний пристрій і подивіться, наш змінний пристрій вже з'явився у нашому меню. Тобто, ще раз, у нас є файли, ті, які на цьому Chromebook. У нас є файли Google Диска, у нас є файли OneDrive і у нас є файли із нашої флешки. Зразу ж хочу сказати, що якщо ви хочете витягнути флешку, то тут є кнопка. Це якраз і є кнопка, що видалення флешки із пристрою. Ми відкриваємо нашу флешку і ми бачимо, що стандартний набір там команд, тут встановлена якась там операційна система. А коли я натискатиму по певне меню, то в нас з'являтиметься що? Ті файли, які у нас є в даній папці.
Якщо ми хочемо там на головну, от ми взяли, наприклад, ну, що тут у нас є? Серпнева конференція, виступи, є презентація PowerPoint, є якісь фотографії, файли між цими всіми чотирма джерелами можна переміщувати. Для того, щоб їх перемістити, тобто ми зараз знаходимося, наприклад, на флешці, ну, ми візьмемо якусь там фотографію, натискаємо праву кнопку миші або двічі тапаємо по екрану і говоримо, що ми хочемо скопіювати, наприклад, цей файл. Ми скопіювали, потім пішли в мої файли, тобто ті файли, які знаходяться на даному Chromebook, і на праву кнопку миші або двічі тапнули по екрану, говоримо, що вставити. Ctrl-C, Ctrl-V тут також, тобто клавіші швидкого копіювання тут також працюють. Крім того, що ми можемо копіювати, переміщувати, ми можемо копіювати в будь-яке місце. Тобто, якщо ми хочемо на мій диск, ми також ставимо, говоримо вставити. Чи ми хочемо цю фотографію вставити на OneDrive, наприклад, в якусь там конкретну папку, і ми говоримо вставити. Тобто вони, в принципі, з'являться в нас один і той же файл, може з'явитися в трьох різних середовищах. Тобто ми його взяли на флешці, ми його скопіювали в Google Диск, ми його скопіювали в OneDrive і ми його скопіювали на даний пристрій у папку завантаження. Це стандартна папка, куди зберігаються всі документи, з якими ми працюємо на цьому пристрої. Крім того, що ми можемо сюди скопіювати, ми можемо ще створити тут нову папку. Так само ми можемо створити там нові папки на OneDrive, на Google Диску, і ми можемо так само копіювати не лише окремі файли, можемо копіювати цілі папки. Тобто, якщо ми візьмемо папку там, ну, наприклад, це папка завантаження на моєму диску, тобто ми її взяли, всю папку ми скопіювали, вона буде знаходитися в буфері, тобто і потім пішли на Google Диск або пішли в якийсь інший документ, будь-яку папку ми можемо так скопіювати. Крім того, ми бачимо, що тут можна щось папку створити, тобто заархівувати у вигляді архіву і перемістити на те чи інше місце. Тобто, я думаю, питань по переміщенню файлів папок тут уже не буде. Ми між цими різними джерелами можемо переміщувати їх. В залежності від того, з чим ми хочемо працювати, чи з Google документами, чи з документами від компанії Microsoft, ми відповідно повинні перемістити їх або ж на OneDrive, або перемістити на Google Диск. Якщо ми цього не робимо, то в принципі нас може Наше меню, коли ми там говоримо, можемо відкрити його, наприклад, що, ну, це зображення або в галерею, яка знаходиться, тобто це стандартна програма для Chromebook, або ж можемо відкрити за допомогою Google Фото. Якщо ми беремо, наприклад, якийсь файл від компанії Microsoft, ну от я зараз зайду на OneDrive свій, в мене тут вже файлів багато, і в мене є презентація. Я говорив, що я його буду ще відкривати за допомогою. Тобто, в принципі, ми потім будемо відкривати його, можемо відкрити презентацію Microsoft або за допомогою Google презентації, або за допомогою Office 365, тобто Microsoft 365, або можемо відкрити за допомогою базового редактора, який є в нашому Chromebook, для того, щоб переглядати файли Офісу. Тобто з цим, я думаю, питання у нас вже не повинно бути. Ми можемо переміщати файли звідки завгодно і куди завгодно. Якщо ми хочемо знову ще раз витягти флешку, ми вже з нею не працюємо, ми натиснули кнопку, бачимо, що у нас флешка зникла, ми її можемо видалити із нашого ноутбука. Тобто це так само безпечне витягування наших пристроїв, таке є і на комп'ютерах від компанії Microsoft. Далі, в нашому меню в лівому вже з'явилося, за рахунок того, що ми додавали обліковий запис від компанії Microsoft, з'явилася програмка Microsoft 365. Якщо ми натискаємо цю програмку, то у нас вже відкриється наш OneDrive, відкриється стартове меню Office 365, це ще не сам OneDrive, і воно покаже останні документи, з якими ми працювали до цього. Тут же зліва будуть зразу ж базовий набор меню, тобто ми можемо перейти безпосередньо на OneDrive, подивитися, які файли в нас тут є, які в нас тут знаходяться, і можемо їх вже звідси відкривати, можемо їх тут редагувати, можемо з ними робити, ну, те, що нам потрібно. Ми, наприклад, вибрали там презентацію якусь, да? І натиснули «Відкрити». Відкриється вона в браузері, в стандартній, тобто в вкладці браузера, і все, ми з цим слайдом можемо вже працювати як з звичайною презентацією PowerPoint. Якщо ми, наприклад, хочемо якусь іншу програму, тобто ми хочемо створити новий документ, ми говоримо, що ми на OneDrive, ми додаємо, що документ Word, книгу Excel, презентацію PowerPoint, блокнот, там, опитування, креслення і так далі. Крім того, тут же в стандартній програмі є в нас що сендвіч меню, яке показує ті додаткові програми, тобто які входять в пакет Microsoft 365. Нагадую, що у вас ліцензія А1, тобто у нас є хмарне сховище, на 100 ГБ, і у нас є доступ до всіх основних програм Microsoft в браузерній версії, тобто в режимі онлайн. Далі, якщо ми не хочемо працювати через цей додаток, не хочемо працювати через провідник, а хочемо працювати, наприклад, безпосередньо через браузер, то в браузері також, ну, це наша презентація вже та, що була відкрита. А ми, наприклад, на пустій сторінці, тобто ми хочемо працювати там, ну, умовно, там, наприклад, з документами від компанії Google. Так? Ми відкриваємо Google Диск браузерну версію, і в нас є Google Диск, і на ньому одна фотографія, яку ми копіювали, пам'ятаєте, у вас в провіднику. З урахуванням того, що ми там, якщо ми хочемо створити якийсь новий документ, то ми говоримо, що нам створити, і ми створюємо знову ж або Google документи, або щось із додаткового набору, відповідно до тих програм, які підключені, ну, в нашому домені. Далі, якщо нам необхідно, наприклад, через браузер створити якийсь документ від компанії Microsoft, ми повинні зайти з вами в Microsoft стандартно або зайти в OneDrive і тут вже починати працювати. Для того, щоб вам працювати було зручніше, бачите, воно рекомендує відкрити в додатку, ми можемо не відкривати, можемо працювати просто з браузерної версії. Так само можемо перейти на OneDrive, і от, наприклад, для того, щоб це у нас було, цю сторінку легко було знаходити, ми спробуємо її додати у закладки. Але не лише не просто в закладки, а ми додамо її на панель в закладках, тобто в меню без швидкого доступу, і натиснули «Готово». Тепер, коли ми перейдемо на пусту сторінку нашого браузера, тобто створили нову вкладку, ми вже бачимо, що в панелі закладок у нас з'явилася перша закладка OneDrive від компанії Microsoft. Тобто, якщо ми хочемо йти в документи Google, таблиці, там, презентації і так далі, ми користуємося цим сендвіч-меню. Якщо ми хочемо відкривати документи від компанії Microsoft, то ми скористаємося відповідною закладкою, яку ми з вами зробили, і можемо вже переходити на ті програми, які ми хочемо. Якщо ми хочемо, наприклад, там звичайний документ від компанії Microsoft, да, ми говоримо, що це у нас там буде, наприклад, пустий новий документ, і в браузері він вже відкрився. Написало, що це документ 2, ми можемо його тут же перейменувати.
І потім вже працювати з ним як звичайним документом. Крім того, що ми можемо, ну, працювати з тим меню, яке ми бачимо, ми можемо, я рекомендую, переключитися, наприклад, на класичну стрічку. Таке меню більш звичне тим, хто користується, ну, скажімо так, ще і комп'ютерами під управлінням операційної системи Microsoft Word. Ну і потім ми далі поговоримо вже про те, з чим і як користуватися. Нагадую, що всі офісні документи зберігаються автоматично, тобто їх зберігати, натискати і шукати клавішу, що зберегти, не потрібно. Вони, бачимо, збережено в інтернеті, тобто на OneDrive цей документ у нас вже є, і зберігати його додатково нам не потрібно. Ми бачимо, що це останній документ, він у нас з'явився. Якщо ми хочемо його завантажити, наприклад, на цей Chromebook, або завантажити на флешку для того, щоб там здати кудись, або відправити, наприклад, по пошті, то ми повинні, що цей документ експортувати. Можемо експортувати в PDF, наприклад, для того, щоб його підписати, потім і відправити. Можемо завантажити просто на цей комп'ютер. Для того, щоб його завантажити на комп'ютер, тобто на даному Chromebook. Є тут завантажити копію, і ми його завантажуємо на наш пристрій, який у нас, тобто на наш Chromebook. І якщо ми тепер відкриваємо провідник у нашого Chromebook, то ми бачимо, що у папці завантаження з'явився файл з розширенням docx, тобто це майкрософтівський документ, який ми можемо відправити, наприклад, по пошті комусь там. Якщо цю інформацію, наприклад, там необхідно здати чи в району, чи керівнику методичного об'єднання. Все це ми можемо все позакривати. Тепер, наприклад, ми перейдемо в стандартну пошту Gmail, того облікового запису, який у нас тут є. Ми напишемо новий лист, напишемо, кому ви так розпочали. Рекламу ми дивитися не будемо. У нас з'явилося нове вікно. Ми пишемо тут, кому ми будемо його відправляти. Тобто тут у нас напишеться електронна пошта. І ми прикріпляємо наш документ. Знову ж ми йдемо в папку завантаження, натискаємо «Вибрати» і відкриваємо його. Тобто в даному випадку він завантажиться сюди в пошту. Все, після цього ми цей документ, написавши тему, можемо надіслати.